Всечесніші отці, пане президенте Конгресу українців Канади, Провінційної ради Квебек і відділ в Монреалі, пане голово Спілки української молоді, пані голово жіночої ланки, почесні гості при головному столі, дорогі наші офіцери Збройних сил України, дорогі найновішо прибулі українці, які приїхали на так званий Kuwait Visa, nos chers amis non-ukrainiens qui sont avec nous, our non-Ukrainian speaking friends who are with us, пані і панове. Я в першій мірі хочу щиро подякувати жіночій ланці за організацію чудового традиційного цього обіду куті. Ви тим самим зберігаєте нашу культуру і передаєте її з покоління на покоління, за що вам належиться велика подяка. Я хочу подякувати голові Спілки української молоді, що згадав мою маму, яка відійшла у вічність в грудні цього року. Вона фактично 2023 року вона була довголітньою головною виховницею тут в спілці української молоді. І я можу вас запевнити, що якби вона сьогодні тут була і їй дали слово, то вона би вам сказала, що спілка української молоді гуртує молодь довкола гасла «Бог і Україна». І сьогодні, коли Україна є в тому положенню страшному, в якому вона зараз опинилася, то ви найбільше можете допомогти Україні ревними щоденними молитвами за Україну. Мені багато людей говорило від 15 грудня по вчорашній навіть день, до якої міри моя мама вплинула на їх життя. Тому я вас закликаю, щоб ви цей меседж, який мама сьогодні вам передавала як головна виховниця, щоб ви його взяли до серця і щоб ви дійсно молилися, щоб Господь Бог змилосердився і щоб Україна могла зазнати якнайшвидше великої перемоги, щоб наші солдати Збройних сил України могли повертатись до своїх домів здорові, без жадних ран, Щоб наше цивільне населення могло нормально жити, щоб наших дітей не вивозили до чужої країни і не перетворювали на російських яничарів. 2023 рік був тяжким роком, але Україна, помимо надзвичайних викликів, могла б дуже багато здобути. Та як ви знаєте, після Євромайдану Україна, напевно, заслужила місце як повноправний член Європейського Союзу. І в 2023 році Європейська Рада прийняла рішення починати переговори з Україною, щоб Україна могла стати повноправним членом Європейського Союзу. Сьогодні поверх 80 країн світу підтримують формулу миру українську. Помимо бомбардування, шантажування і різних інших перепон, завдяки Збройним силам України Україна могла впродовж 2023 року вивезти 17 мільйон тонн зерна з України. Мій батько дуже часто говорив, що кожний день незалежної України є важливим днем, яким треба радіти, дякувати Богу і працювати, щоб наступний день був дальше днем додатковим незалежності України. Тому завдяки Збройним силам України з повною підтримкою українського народу сьогодні є 697-й день цієї війни, яку Кремль предсказував, буде тривати тільки 3 дні, що за 3 дні вони завоюють Україну.
Явно і в тому вони помилились, і в їхньому мильному переконанню, що вони завоюють Україну. Однак в Україні є великі страхіття, великі жертви. Я був в середу, в четвер і п'ятницю з президентом Конгресу українців Канади Михайлом Швецем, зустрічалися з артистами балету України. І вони розповідали, яке є щоденне життя. Вони так, як ми, рано стаємо і мають мрії, плани. І дуже часто ті мрії і їхні плани перекреслюють повітряні тривоги. Президент України заявив на кінець 2023 року, що було 6 тисяч повітряних таких алармів, 6 тисяч разів впродовж 2023 року. То нам тяжко уявити, що то є 6 тисяч. 6 тисяч – це 16 разів кожного дня, день в день. 16 разів родичі в Україні журяться, чи їхні діти вижиють наступний напад бомб, ракет і дронів. Люди журяться, чи їхні родичі, які є в похилому віці і не вспіють до бомбосховищ, чи вони вижиють наступний напад. І це стається 16 разів кожного дня. В Україні родичі переживають то, що, мабуть, тут ми є гостями цієї куті, яку організує молодіжна організація.
Тут є багато родичів, є дідусі і бабці. Ви собі уявіть, якби вашу дитину силою вивезли з Монреалю, і ви не знали вже тижнями, місяцями, більше як рік, що є з вашою дитиною, з вашою внучкою чи внуком, чи вона ще жиє, чи ні, і чи ви колись її побачите. Мабуть, нема нічого гіршого, як від тебе відбирають дитину. Це, мабуть, частину твого тіла ти тратиш. В Україні точно нема цифри, але є статистики, які йдуть від 150 тисяч до 300 тисяч таких дітей, які силою опинилися в Росії, і їх стараються перевиховувати, щоб вони неймовірно воювали проти Збройних сил України. Це є сьогоднішнє життя в Україні. Як в Україні наші захисники, як ви почуєте, і будь-хто, то не тут ми тільки з великою пошаною звертаємося до Збройних сил в Україні, вповні їх підтримують. І ті артисти балету говорили, кожен, що виступав, чи кожна, що виступала, що вони дякують Збройним силам України, що вони 25 годин на день захищають їхню Україну. Захищати сьогодні Україну не є легко, але це є виклик сьогодення, на який відповідають молоді люди, таких, як ви бачите сьогодні перед собою. І як сьогодні Україна є жертвою геноцидної війни, то так, як я говорив в минулому, ніхто з нас, кілько б ми не робили, кілько б ми б не жертвували, ніхто не може сказати, що я досить зробив.
Кожен з нас мусить в свій спосіб кожного дня робити щось, щоб прискорити день перемоги України. І це не вистачає, щоб ми стали з приятелем після куті і себе питали, як ти думаєш, що буде в Україні? Така балачка багато не дає. Від нас вимагається багато більше. Як мене хтось питає, а що я можу зробити сьогодні для України, я відповідаю, що не є магічна формула, дуже просто. Є три речі, які ви можете зробити. Перше, так як я говорив, це є молитися. І ми бачили в нашій історії, що ані Голодомор, ані Друга світова війна, ані фашисти, нацисти, Червона армія, ніхто не міг перекреслити мій народ, як говорив Симоненко. Тому молитва є потужним елементом в сьогоднішніх часах. І коли ви молитеся, чи ви молитеся окремо, чи ціла родина, ми чули дуже часто в церкві, як нам священники говорять, що Господь любить спільну молитву, що як ми молимося так, як ми молимося як організація з молоддю, це ви робите щось корисного. Друге, то є пожертви. Я мав такого одного колегу, єврея, який мені десь 10-15 років назад тому сказав, і то є молодий, який мав десь 30 років, починав кар'єру в досить великій фірмі, так що він добре заробляв, і він мені сказав: Євген, кілько ти даєш на українські цілі? Я кажу, знаєш, може я тебе перше це спитаю, ще бо говорять, що ви дуже багато даєте. Він каже, ну, я можу так річно дати 10 тисяч на єврейські цілі на рік. Він каже, а то як нема війни. А я кажу, а як є війна? Він каже, ну я туди мушу справдиві гроші дати.
І ми також мусимо сьогодні правдиві гроші давати, щоб допомогти Україні. Тому ви почули, Збройні Сили України почули із звіту чи привіту сьогоднішнього пані Оксани Кузишин, що фундація, Канадсько-українська фундація вже передала поверх 70 мільйонів допомоги. Світовий конгрес українців передав понад 50 мільйонів доларів. І нам потрібно не кожній збирати окремо, нам потрібно координовано це робити, користуючись тими структурами, які ми створили. Створили в часі миру, а ще більше в час війни. Тому я вас закликаю, коли Світовий конгрес українців, коли фундація, Канадсько-українська фундація закликає вас до жертовності, щоб ви туди відповідали: я є тут, і я готовий щось дати. І щоб то щось були правдиві гроші. Правдиві не в тому, що можуть бути неправдиві, правдиві, що дійсно велику суму пожертвувати. Воно мусить нас так само боліти, як в Україні болить тих, які сьогодні їхні доми бомбардують, нищуть їх, повертаються до домів або каліками, або неживими. Ми також мусимо дати такий гріш, щоб нас також трошки заболіло. А третє, то є діяльність. Я вас закликаю, щоб ми були активними. В першій мірі, коли чи Світовий конгрес, чи Конгрес українців Канади нас кличе до якоїсь спільної акції, щоб ми не казали: ой, той в той день не буде. То якби ви зробили це на другий тиждень, то я би знайшов тут на другий тиждень якусь оправдання не бути. Але я і сьогодні не можу.
Щоб ви навпаки сказали, я все інше ставлю на бік, і я буду 24 лютого, як будемо, на жаль, відзначати другу річницю геноцидної війни, але також другу річницю легендарного опору наших Збройних сил і українського народу, і закликати, щоб західний світ на це звернув увагу, то нас не може бути, так як на деяких демонстраціях було, 100-150 осіб. Нас мають бути вийти на вулицю тисячі українців. В Квебеку перед війною було 42 тисячі українців, і від початку війни є ще додаткових 20. Як є 62 тисячі українців, то чому на дорогу не можуть вийти тисячі, коли йде війна за наше існування? Я вас закликаю, щоб 24 лютого, де б не була та демонстрація, щоб преса мусила звернути увагу в першій мірі через кількість українців, які будуть брати участь в тій демонстрації. І ми маємо донести до західного світу, що сьогодні Україна не тільки захищає свою територіальну цілісність, і Україна не тільки захищає європейські вартості. Україна фактично захищає цілу Європу. І між нами і Третою світовою війною стоїть Україна. І як не буде України, якби, не дай Боже, Україна не могла захистити своїх кордонів, ми будемо всі мусили бути свідками, як наші діти, наші внуки будуть мусили, чи хочемо, чи ні, to put their boots on the ground. Вже ніхто не скаже, що we will not put our boots on the ground. Бо як буде Третя світова війна, то всі будуть мусили захищати.
І тому треба переконати, як нам чи політики, чи бізнесмени, чи дуже зарозумілі експерти говорять, кілько ми можемо допомагати Україні, сказати: перепрошую, але ви не допомагаєте Україні, ви собі допомагаєте, щоб запобігти Третю світову війну, бо Росія вже кількаразово говорила, що вона відновить Радянський Союз плюс-плюс, а щоб відновити Радянський Союз, мусить буде нападати на країни, що сьогодні є членами НАТО, а п'ята стаття Конвенції НАТО передбачає, що як ви нападаєте на одну країну, то ви нападаєте на всі країни. І як буде такий напад на одну, скажімо, з Балтійських країн чи на Польщу, це викличе, чи ви хочете це, чи ні, Третю світову війну. І треба так просто говорити, щоб то достукалось до політиків, до бізнесменів, до учителів, до професорів і до тих всіх псевдоекспертів. Нам треба закликати, щоб всі країни, в тому числі Канада, давала серйозну фінансову допомогу, серйозні військові різні приладдя і допомогу, щоб Україна могла себе захистити. Треба переконати, що Україна сьогодні на підставі різних експертних тих даних є жертвою руйнації, яка перевищує 700 мільярдів доларів. Західний світ заморозив 300 мільярдів російських активів. Але воно не допомагає Україні, як вони є тільки заморожені. Їх треба відморозити і не повертати Росії, а висилати в Україну, щоб компенсувати за ті всі збитки, які Росія зробила від початку цієї повномасштабної війни. Нема жодної причини сьогодні, щоб коли американський конгрес вирішує, чи дати, чи не дати Україні допомогу, і що деякі політики є такі короткозорі, що вони, коли йде мова, чи висилати допомогу Україні чи ні, торгуються імміграційними питаннями, то показує, що вони не розуміють, Тої загрози, тої імперської загрози Кремля. І ми мусимо це донести. І говорити, щоб замість, щоб наші так звані tax dollars йшли на допомогу, щоб вони йшли, але щоб перші йшли російські активи на компенсацію російського знущання і руйнації в Україні. І нам треба переконувати, особисто говорити з людьми, щоб західний світ робив все можливе, щоб українські діти могли повернутися до своїх домів, до своїх родичів. Я вас закликаю, щоб ми сьогодні постановили, що так само, як себе посвячує український народ в Україні, який переживає страхіття, його стараються знищити і голодом, і холодом, і браком світла, і гвалтування жінок, і поранення дітей, і вбивство дітей. Але український народ стоїть і підтримує Збройні Сили України. І так, як я говорив минулого року, як ви спитаєте українця, які є найбільш популярні три букви в Україні, то він скаже ЗСУ. І ми мусимо бути такі самі здисципліновані, жертовні своїм часом і жертовні своїми грішми. Сьогодні є війна за наше існування. І сьогодні ніхто не повинен вигідно жити. Кожен з нас мусить робити так, щоб вечір, як колись я говорив тут, говорив владика Крик в Німеччині, щоб людина, яка говорить, що вона є патріотом, вечір, заки лягає спати, могла відповісти так на три питання. Перше, чи я щось сьогодні зробив для Господа Бога. Друге, чи я зробив щось корисного для своєї родини. І третє, чи я щось зробив корисного для України. Як ви лягаєте спати і ще нічого не можете відповісти так на це третє питання, то хоч помоліться Відкрийте ваш так званий смартфон і зробіть пожертву, але не лягайте спати, як ви ще нічого не зробили в той час, коли Україна нас так потребує. З такими думками я вас вітаю в новому році. Я переконаний, що як всі українці, як в Україні, так в українській діаспорі, будуть так мислити і так жити, то буде скора перемога. І ця перемога буде є і буде єдиною запорукою правдивою миру і стабільності в світі. Я вам цього бажаю. Щасти вам Боже! Христос рождається! Слава Україні!